Всім привіт! Сьогодні ми з вами приїхали на риболовлю на карася. Будемо ловити карася на поплавочні вудки. Дві вудки я вже закинув і зараз зробимо прикормку. Я запарив перловку в термосі. І до перловки я додам звичайної макухи. І зараз ще трошки води туди додам. І це така буде сьогодні у нас простіша каша. Води геть трохи треба. І тепер це все треба вимісити. І все, така буде простіша прикормка. Закормлю поки тільки одну вудку, у мене дві вудки. Закормлю та, що ближе до камиша, до очерету. А потім на втору вудку найду перепадик глибини, тут трохи далі є, я знаю, бо я вже ловив тут колись. І закину ту вудку, найду гарне місце для неї і туди теж потім підкину прикормку.
На рибалку я приїхав вже після обід. Так що не так багато времени в мене є сьогодні на рибалку. Але в мене сьогодні головна мета не наловити багато риби, а протестувати нову камеру. Тут гарний зум оптичний. Хочу попробувати, як вона буде знімати крупний план поплавок. Познімати вам покльовки. Ну, надіюсь, в мене сьогодні все вийде. Погодка вроде сьогодні хороша для карася. Так що будемо чекати на покльовку. Есть. Ви це бачили, ребята, сидю, настраю камеру, крупний план, щоб поплавок було гарно видно, і удочка пішла оця. Ого! Карасяра який. Ну, а от подсака треба, у мене поводок тоненький. Подивіться, який карась. Ну, це свиня. Неочікувано. Ви гляньте, який карасяра здоровенний. Мабуть, так я його не підніму. А подсака в мене є в машині. Ну хто ж думав, що такий карась ловиться. Давайте попробую його взяти так, без подсаки. Тут високовато так складки. Взяв. Фу, ви подивіться, який карасяра. На черв'я взяв. Офігеть. Гляньте. Майже по локоть карась. Ну це да. Треба в машину сходити, взяти подсаку. Бо таких лаптей я не ожидав тут. Тут я думав, карасик буде з ладошку трохи більший. А щоб такі прямо гарні лапті ловились. Неочікувано. Гарно, бля. Так, ще прикормочки подкину. Гарний карась тут взяв. Давно я тут таких карасів не бачив, вже багато років, хлопці. Офігеть. Ну це да. Вже не зря приїхав. Так, ставлю опять червячки.
Такий гарний пучечок треба, щоб був. Карась тут дуже дебелий, як ви тільки що бачили. Ну це да, неочікувано. Ну, так от. Ще одного добавлю, четвертого. Вітер трохи стих, ви гляньте, яка красота така. Гарно виложив карасик, але прозівав я. Покажу вам якраз свою снасть. Дивіться. У мене ковзаючий поплавець 3 грама. Вище на жилки стопорний вузол зав'язаний. Вместо стопорка резинового, для того, щоб через кольця він нормально проходив, бо стопорок резиновий зачіпляється. Поплавок на застібки.
Ковзаючий, можна поплавок змінювати. Тут стоїть стопорок для того, щоб поплавок не доставав до грузика при закиданні, щоб не путалось. Ковзаючий грузик 2,5 грама і 0,4 грама дробинка. Вертлюг і 0,14 поводок, гачок 12 номер. Пробував я ставити, у мене один карась сьогодні обірвав. Поставив я 0,16 повідець і 10 гачок. Того покльовок не було. Начався мелкий дощ. І ще один карась. Цей поменше, звісно, ніж попередній, але теж добрий карасик. Такий карасик непоганий. І на другу вудку теж покльовка. Все, треба швидко відцеплять, бо на другу теж клює. Його в садок.
Є покльовка. Ого, дивіться, як удочку гне. Ще й трави накупляв на поплавок. Ось такий гарний карасик. Садочок його. О, покльовочка. Ви гляньте, яка обережно бере. Так, гарно виклав. Не успів даже вам снять поклевку. Ну, поклевка красиво була. Ах. Хуліган, хотів втекти.
Ну, карасиків в садочку все більше і більше стає. Не встиг я наживити ще ту удочку, ще одна, дивіться. Сразу один за другим. Два к ряду карасика. Обе удочки на берегу. Такий ось, цей ковтнув. Так, треба відчіпляти. Для цього є екстрактор у мене вже наготові. Все, відчеплено. Так, знову наживляю гарний пучечок черв'яків. Черв'як у мене сьогодні мілкуватий, тому можна три штуки даже ставити. Карасик. Так, десь відійшов карась. Щось кльов геть пропав. Зараз спробую побризкати спрей. Такий от часник. Можливо, спрей поможе. Уже, мабуть, хвилин 30-40 сидю, ні одної покльовки нема. Подивимося, чи змінить ситуацію спрей. Така покльовка, аж удочка дернулась. Мабуть, прозівав. Ну да. Ну це дернув він. Добре так смикнув вместе з удочкою.
Так, я на цю удочку теж бризкаю спрей. Думаю, хуже від нього точно не буде. Знов дощ починається. О, покльовка. А ось і спрей сработав. Хорош карасик. Надо такого брати, як-то акуратно, він може оборвати поводок. Поводки у мене тоненькі, 0,14. Для таких карасей занадто тоненькі, я б сказав. Дивіться, який карасяра. Черв'яки всі збив, ну нічого. Зато карась хороший. О, поклевка есть. Хороший. Гляньте, яка погодка. Дощ пройшов, вітер пройшов, повний штиль. Подивіться, яка красота. Машкари повилітала після дощу. Офігеть. Пташки співають. Та ви що? Оце краса. Ще й карасик клює. Поганенько, але ловиться.
Так, є покльовка. Карасик. Слабенько так він щось клюнув, тягав, тягав. Бачите, є. Ну, може, все гарно. О, вже кошик поповняється. Ай, гарнівня карасика. Тоже ковтнув добряче.
Хорош тюлень. Гляньте. Який карасик. Так, на сьогодні моя рибалка завершена. Ось дивіться мій улов сьогоднішній. Зараз порахуємо, скільки карасиків сьогодні я вловив. Гарна сьогодні рибалочка вийшла. Дуже цікаво. Карась сьогодні більше брав на свалі на чистому, ніж під камишом. Раз. Два. Глянь, такі гарні карасики. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, 10, 11. Такий хороший. І 12-й цей тюлень перший. Той, що чуть удочку не вкрав. Дивіться, який гарний карась. 12 штук. Так що все, буду їхати додому. Кому рибалка сподобалась, ставте лайки. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Буде ще багато цікавого і про снасті, і про рибалку. Всім пока.